Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні маю для вас рецепт лінивої чіабати. Це не класичний рецепт, а більш простий, але не менш смачний та дуже хрусткий, який вийде навіть у тих, в кого з тістом великі проблеми, як у мене самого. А ви ж підтримайте відео вподобайкою, підпискою на канал та напишіть будь-який коментар, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу, за що я буду дуже вдячний. І погнали готувати! Беремо 1,5 грами сухих дріжджів або 5 грам живих. По рецепту потрібно додати 10 грам солі, але мені трішки мало, я б радив додати дещо більше. Вливаємо 330 грам води, яка обов'язково має бути холодною, 10-12 градусів не більше. Вливаємо столову ложку олії. Ретельно вимішуємо вінчиком до повної однорідності. Беремо 440 грам борошна. Всипаємо спочатку половину, яку вимішуємо вінчиком. Далі досипаємо решту і вимішуємо виделкою чи лопаткою. Руками замішувати не потрібно. І накриваємо посуд та мінімум на 6 годин, а краще на всю ніч, у тепле місце. Тісто має піднятись в декілька разів та має бути багато бульбашок. Робочу поверхню сильно і ретельно припилюємо борошном, так щоб тісто не могло прилипнути. Перекидаємо тарілку з тістом, нехай саме випаде. Тісто доволі липке, тому з ним працюємо мокрими руками. Складаємо тісто в декілька шарів, нахлистом, як на відео. Потрібно скласти його у прямокутник чи квадрат. Зверху теж гарно присипаємо борошном і накриваємо рушником, лишаємо на 1 годину постояти. Знімаємо полотенце, розділяємо тісто на дві частини, головне робити це акуратно. Беремо пергамент і на нього перекладаємо половинку тіста. Перекладаємо, перевертаючи його дном доверху. Робити це потрібно акуратно та можна дещо підправити форму руками, але щоб не пошкодити цілісність. Перекладаємо чіабати в деко. А тим часом нагріваємо духовку до 240 градусів. Разом з нагрівом вниз духовки поставте ще одне деко для води. Кладемо деко з тістом в духовку, а в пусте деко наливаємо воду, щоб при випічці в духовці був пар. Через 15 хвилин дістаньте деко з водою, а чіабати готуйте ще 12-15 хвилин. В сумі я готував 30 хвилин і вони в мене так сильно зарум'янились. Якщо хочете менш рум'яні, готуйте на 3-5 хвилин менше. Дайте трішки охолонути і можна подавати. Всім смачного! Не забудьте тиснути вподобайку.